Вітаю, малята, любі хлопчики та дівчатка! До нас у гості завітала лялька Катруся. Давайте з нею привітаємося. Добрий день, Катрусю! А погляньте, що вона нам принесла? Так, коробку з іграшками. Розглянемо, які є іграшки у коробці. Скільки у Катрусі ведмедиків, цуценят та дзиг? По одній. Молодці. А скільки пірамідок, кубиків, машин? Багато. Діти, а скажіть, чого більше, пірамідок чи дзиг? Так, більше пірамідок. Чого менше, машинок чи ведмедиків? Менше ведмедиків. А зараз будьте дуже уважно. Якщо один предмет, плесніть в долоні один раз. Якщо багато, затупотіть ногами. Почали. Плескаємо долоні, тупаємо ногами, тупаємо ногами, плескаємо в долоні, плескаємо в долоні, тупаємо ногами, тупаємо ногами, плескаємо в долоні, плескаємо в долоні. Ось така у нас вийшла з вами гра. Необхідно покласти багато іграшок на нижню полицю, а одну іграшку на верхню. Будьте уважні. Клоун, робот, лялька, песик, м'яч, песик, кулька. Ми поклали на нижню полицю і машину поклали на верхню полицю одну іграшку. Розгляньте іграшки на полиці. Яких іграшок багато на полиці? Так, це кубики. Яких іграшок по одній? Це зайчик, піраміда і дзига. А розкажи, які є в тебе іграшки? Яка машинка не така, як усі? Поясни свій вибір. Так, це ось ця машина, тому що вона червоного кольору. Скільки чашок слід приготувати, якщо приходить один друг? Так, одну. А якщо багато друзів? Багато.
А зараз погляньте, до нас у гості прийшли ведмедики. Чи всім ведмедикам вистачить чашок? Давайте поглянемо. Ця чашка цьому ведмедику, ця цьому, ця цьому, ця цьому, а ця цьому. І однієї чашки не вистачило для ведмедика. Що треба зробити? Додати одну чашку для ведмедика. Розфарбуй один м'яч та багато кубиків. Це спробуйте зробити самостійно. Будьте дуже уважні. Знайди такий самий м'яч, як у рамочці. Так, це останній м'яч. Все вірно. Ви сьогодні молодці, малята. До нової зустрічі!